Яку текстуру SPF обрати саме вам? Перше, флюїд ідеальний для міського життя, офісу, макіяжу, щоденного догляду. Легка текстура, матовий фініш, не залишає жирного блиску для тих, хто не любить відчувати SPF на шкірі. Другий спрей-аерозоль – універсальний варіант для тіла і обличчя, коли важлива швидкість і зручність нанесення. Можна поновити поверх макіяжу, не треба втирати. Прозора формула без білих слідів. Sonne спрей SPF 30 або 50 – це ідеально для відпочинку, спорту, активного дня. Третій спеціальний спрей з промеланіном для тих, хто хоче рівномірну здорову засмагу без шкоди. Захищає плюс стимулює природну засмагу, не містить автозасмаги, має антиоксидантний склад, вітамін Е, гліцерин. Тож обирайте комфортний захист і отримуйте здорову шкіру. Лінійка Sonne – це надійний партнер для безпечного літнього відпочинку та здорової шкіри.